Це мій будинок. В цьому будинку я живу з моєю бабусею, і це моя кімната. Тут мій стіл, на якому я роблю уроки. Це всі мої книжки. Я прочитав більше сотні книжок. Також я люблю читати книжки англійською мовою. Це почесний диплом за високі особисті досягнення та за те, що я був відмінником і гарно навчався. Це грамота за третє місце з Олімпіади з біології. Це також діти гордість України 2019 року, а це учасник проєкту «Майбутнє Київщини та талановиті діти». Це моя мама і мій тато. Мій тато з самого початку пішов на Майдан, а потім у 2014 році з самого початку пішов добровольцем у другу штурмову роту і був там командиром гранатометного відділення, але загинув у 2016 році, 23 травня. Мама померла у 2015 році, доки тато був на війні. Я пишаюся тим, що мій тато захищав Україну і особисто мене. Він отримав орден за мужність. І я цим дуже пишаюся.
У 2014 році ми дізналися про хворобу доньки. Мама Нікіти поставили діагноз онкологія, четверта стадія, рак легенів. Я її возила по різних інститутах. На жаль, вердикт був один той самий, але ми на цьому не зупинялися і все одно, так як і всі батьки, хотіли спасти свою дитину. Пройшли 6 хімій, від яких вона помирала вже від хімії, а не від хвороби. Ми її вивели з хімії. Вона хоч почала вже щось їсти. На жаль, Нікітка був малесенький, йому було 4 рочки всього. Він бачив всі страждання своєї мами, але в середині 15-го року моєї доньки не стало. Через 4 місяці після смерті доньки я хоч виплакалась, викричалась, а чоловіки все в собі тримають. Помер мій чоловік.
Для Нікіти теж це була велика втрата. Я хотіла забрати Сережу з війни, тому що він один залишився мого внука. Але Сережа відмовився, тому що він не зміг покинути своїх побратимів. Ну, я поважаю його вибір, тому що це поступок гідного захисника, гідного мужчини. І, на жаль, Сережа загинув, виконуючи бойове завдання. Ну, Нікіта дуже тяжко переживав це все. Ми йому навіть боялися це сказати. Коли я дивилася телевізор про інших героїв, я вже знала, що Сережа загинув. То він до мене підійшов і каже: бабуся, а я знаю, чому ти про тата мого нічого не кажеш, тому що мій тато загинув. Навіть для мене це три смерті було дуже тяжко за період 10 місяців. А дитина не розуміла, чому з ним так сталося. Так як психологи сказали, що він взяв провину всю на себе, що він в чомусь, як дитина маленька, винуватий був, щось нашкодив, що його за це покарали. І це було дуже тяжко виводити його з цього стану. Дитина ночами кричала, плакала, він кликав маму, він тримав мене ночами за руку, він завжди боявся, що я десь теж дінусь або покину його. Він завжди мені задавав питання: бабуся, ти мене не покинеш, ти не залишиш мене.
Мами не стало, коли мені було 5 років, а тата не стало, коли мені було 6 років. Маму я добре пам'ятаю, а тата вже не так чітко, тому що він пішов на війну, і про нього я пам'ятаю більше з фотографій.
Якось одного разу я почула, що він плаче. Я прийшла до нього, спитала: синочок, чому ти плачеш? У тебе щось сталося, чи в тебе щось болить? Ні, каже бабуся, я просто став забувати маму і тата. Кажу, як? Ну то бери фото, бери, дивися відео. Ні, ти, бабуся, не розумієш мене. Я став забувати їх живими. Він приходить на кладовище, він там, як і з татом, завжди ручку положить, поцілує пам'ятник. Він ото щось собі шепче, там йому щось. Я туди не... От він підійшов, я стараюся туди не йти, поки він, ну, щось там з ними не поговорить.
Ми живемо в приватному будинку в селі. В нас, звичайно, є город, садок. Я допомагаю бабусі у різних хатніх справах, в прибиранні, на городі. Тож бабуся дуже рідко свариться. Моя бабуся дуже гарно готує, тож у мене всі її страви улюблені. Дуже люблю її суп та картоплю.
Так, він повинен вчитися цьому, тому що я не знаю, коли він сам залишиться. Був такий момент, хлопчики більше така от впертість. І ви знаєте, я себе казню і по сьогоднішній день. Я кажу, ну чого ти не слухаєшся? Я кажу, ну от був би тато, кажу, да дав би тобі різки один раз, і ти б запам'ятав. Ну, чо? Ви знаєте, я не рада була, що я йому це сказала. У нього була просто істерика. Він плакав, кричав. Та краще хай би він мене бив кожного дня, ну тільки щоб він був у мене. Розумієте, це страшні слова. Це страшні слова, але я винувата перед ним, що я йому таке я сказала.
Я зараз у восьмому класі, проте після цього літа буду переходити у дев'ятий. Улюблені предмети в мене географія та біологія. Я б хотів би вступити в університет іноземних мов і стати перекладачем.
Нам не дуже легко було жити, тому що будинок треба отоплювати, і ціни, ви самі знаєте, які. Був такий період, що в мене залишилося 100 гривень. На роботу я піти не могла. Нам до електрички 40 хвилин тільки йти. В селі роботи немає. Він малесенький, навіть якщо б робота була, ну от ночами б десь би я прибирала, все одно покинути не могла. У мене залишається 100 гривень, я не знаю, що робити. Чи мені на хліб просто оставити, чи завтра кусочок філейки купити, щоб йому хоч супчик якийсь там зварити. І він не розуміє, чому йому учора можна було печиво з'їсти, а сьогодні не можна, бо нема за що купити. Нікіта запитував у мене: бабуся, а ти мені не можеш купити щось, тому що в мене тата й мами немає. Це, ви знаєте, дуже боляче. На жаль, на сьогоднішній день я не можу заробити такі гроші, щоб моя дитина ні в чому не знала потреби. І я рахую, що це Господня справа, що послав нам українські вертольоти, які допомагають круглим сиротам Київської області та міста Києва.
Вони нам допомагають вже, ну, можна сказати, рік.
В цій страшній війні ми живемо в ситуації, коли ти або на фронті, або для фронту. Іншого шляху у нас немає. І це позиція всіх і відповідальних громадян, і відповідального бізнесу. Тому українські вертольоти від початку повномасштабної війни, але і до того постійно допомагають Збройним силам України. 192,5 мільйони ми направили на допомогу. Це військова техніка, реби, дрони, квадроцикли, квадрокоптери. У нас 77 співробітників – це люди, які зараз на фронті, вони призвані, вони служать. І вже 8, на жаль, загинуло. Це в основному пілоти. В них залишились дітки. Компанія «Українські вертольоти» допомагає родинам загиблих, виплачує окремо одноразову компенсацію в розмірі 4 мільйони гривень. І окрім цього, щомісячно 100 тисяч гривень надає на допомогу кожній дитині, яка залишилась сиротою, дитині нашого співробітника. І вже спілкуючись з цими дітками, ми зрозуміли, що ще й діти, які позбавлені взагалі батьківського піклування, тобто якими займаються бабусі, дідусі, тітки, сестри, брати. У них немає ні мами, ні тата. І хтось із родини є загиблим в цій страшній війні. Керівництво компанії вирішило допомагати таким дітям. Спершу ми там зробили подарунки на 40 тисяч гривень на першій зустрічі, подарували їм там лептопи, комп'ютери. А зараз щомісячно ми надаємо допомогу їм. Це 10 тисяч гривень щомісяця. Ми купуємо їм на їхній запит те, що необхідно родинам, в яких живуть діти з опікунами.
Що б я хотів би? Ну, із такого я б хотів би поподорожувати по Європі. Чому б і ні? Різними містами, столицями, країнами і так далі. А про щось матеріальне, то дякуючи українським вертольотам, я поки що багато не потребую. За останній рік я хотів собі ноутбук, телефон, косарку, інструменти. Ще також бабусі потрібно була мультипічка. Це все нам подарували українські вертольоти. До мене приїжджає Константин, привозить подарунки, які я замовляю. У нас вже дружні стосунки.
Ми іноді списуємося.
Ці люди виконують мрію. Це була його мрія. Через скільки років ми могли б здійснити самі цю мрію, ми не знаємо. Вони кожну дитину обнімуть, пригорнуть до себе, що вони спитають, які в тебе інтереси, чим живе ця дитина. Не просто подарували подарунок і на цьому все закінчилося. Влаштовують дуже цікаві екскурсії. І вони себе відчувають, що вони комусь потрібні.
Всі плани ми дізнаємося завчасно. Це одна із самих цікавих частин роботи. Ми обираємо щось таке, що хоче дитина, а потім ми щось рекомендуємо зі свого боку, там іноді, якщо це треба підправити, бо ну, таке, як старші брати. Цього разу Нікіта захотів. Це велосипед. В цьому селі в дуже, дуже великій відстані до магазина, до школи і так далі. І велосипед – це не є якась там примха, а це ще засіб пересування, да? Тобто він їм дуже потрібно. І таким чином ми просто поліпшуємо життя, виконуємо його просто таку маленьку мрію. Хазяїн, відкривай ворота.
Доброго дня.
О, привіт.
Дуже радий вас бачити. Дуже дякую вам.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так. Ну що, приймай. Зразу, щоб чинити розпаковку, це вам, це до столу.
Ого. Ага.
Я понял, і мій ніж, цьому ніж, щоб треба зрізати нам, або спереді має бути передній колись.
Цією стороною воно.
Ви знаєте, коли ми почали взаємодіяти з цими родинами, з цими дітьми, ми побачили, що діти не посміхаються. Тобто питання настільки глибоке і важливе, що нам всім треба про це подумати. І коли ми почали щось робити для цих дітей, щомісяця їх збирати, водити в кіно, в театр, в зоопарк, десь в кафе, взагалі це стали інші діти. І тоді в нас виникла думка, українські вертольоти не можуть осягнути всю країну і допомогти всім дітям. Але розказати про цю проблематику, просто нагадати про те, що ми в боргу перед їхніми батьками, і ці діти – це наші діти. І тому ми почали створювати благодійну платформу соціально відповідального бізнесу дітям наших захисників.
І ми дуже радіємо з того, що платформа розширюється, що станом на сьогодні це вже більше 60 юридичних осіб, які включилися в цей процес. Наразі вже близько 200 дітей мають таку опіку і таку опору в вигляді бізнес-опікунів. Тут найважливіше, що це є регулярна допомога щомісячна і щомісячна комунікація, взаємодія, і що це буде тривати до 18 років цієї дитини.
Вони подають і приклад для інших і людей, і для іншого бізнесу, показали, як треба працювати, як на сьогоднішній день хто може допомогти дітям з інших регіонів, з інших областей. На жаль, ця війна вже триває дуже давно, і діток таких дуже багато. І діти ці всі потребують такої допомоги, не тільки матеріальної, а ще моральної, щоб вони себе відчули, що вони не покинуті, що вони потрібні, за ними хтось турбується, за них хтось переживає. І не один раз, а на постійній основі. Я дуже буду вдячна, якщо відгукнуться і інші добрі, щирі люди. А я знаю, що у нас українці такі, коли приходить біда, то я пишаюся нашим народом, нашим українцям. Вони як один.
Кожен заслуговує на комфортне і гідне життя. Особливо, якщо ця дитина або людина постраждала внаслідок війни. Сідать?
Знаєш, як сидіння по довжині виставляється?
Як?
На витягнуту ногу. Нога має бути витягнута повністю. Тобто тобі треба вище.
Так, все, їхать?
Можна?